Повернення легенди. Дуже давно одного чоловіка з'їли людожери. Будемо звати його Аку. І в нього був друг Ендрю. І він пішов шукати Аку на кораблі. Але він врізався в гору і почав тонути. Очухався він на великому безлюдному острові. І цей острів був дуже великим. Але біля нього було два кораблі. Один його і один в 10 раз більше. В цих кораблях було багато ресурсів для виживання. І вони були зруйновані і не працювали. Тут він зрозумів, що йому треба вижити. І він спочатку наловив риби, а потім почав робити дім. Пройшло 2 дні. Дім є, риба є, але немає ферми і мебелі. Так він і почав робити ліжко, стільці, стіл, чашки, блюдця і заодно і меч для добуття їжі. <clears throat> Пройшов ще день, і він почав робити і ферму теж. Пройшов ще тиждень, ферма була готова. Він гордився собою, але він мав знайти Аку. Ендрю сумував за ним. Пройшло ще 5 тижнів. В нього було все, що він хотів, крім друга Аку. І тут він чує голоса. Він бере меч, тому що це були ті самі людожери. І він напав. Але в людожерів була вибухівка. Вони майже вбили Ендрю, але якийсь незнайомець вбиває їх і бистро змітається на ліанах. Він не знав, хто це був, але він дуже вдячний йому. І тут на його дім перейшов вогонь із факелів людожерів. А ще вони йому в дім раніше кидали динаміт. По всім джунглям роздається великий вибух, і він чудом зміг вижити. А ті тіла трьох людожерів стали пеплом. Його дім і ферма пропали, і в нього більше нічого не осталося. Він сумний бродить по джунглям, які на острові. І так продлилась ціла година. Через ще одну годину він знайшов кістки людини і ще кулон з зеленим порошком.
З кулона випадає порошок, і він впав прямо на кістки. І замість кісток появляється Аку. Ендрю в сльозах обнімає Аку і розказує усе, що з ним трапилось. Вони разом ідуть до кораблів і знаходять лук і стріли, також і залізні мечі. І пішли шукати табір людожерів, щоб всіх їх вбити. Через годину вони знайшли табір людожерів і напали. Вони всіми силами бились, але їх було занадто багато. Ендрю був поранений в ногу. Людожери майже вбили його. Але Аку відткнув аж трьом людожерам в голову меч, а потім розправився із іншими. І тут виходить вождь людожерів з величезним посохом, в якому був ніж. Вони думали, що все, вони зараз вмруть. Але з пальми пригає той самий незнайомець, який спас Ендрю, і задержує посох, і кидає вождя на землю, та й протикає посохом йому серце. Вияснилось, що незнайомцем був батько Аку, і його звали Брайан Вандер. Він був радий побачити свого сина і його друга. Ну і пройшло багато часу. Вони зробили новий дім, ферму, мебель, також рибачили. Їх ще багато пригод чекає на цьому острові. Але це вже інша історія. А цій історії наближається кінець. Текст придумував Тимофій Ксьонз. Помагали Лінда та Єгор. Кінець історії.